У Білій Церкві попрощалися з іще одним загиблим на російсько-українській війні захисником, мужнім воїном, справжнім українцем і патріотом Андрієм Чечілем. У мирному житті Андрій Васильович був депутатом Фурсівської сільської ради, а у час війни служив у 47-й окремій механізованій бригаді на посаді мінометника. Пан Андрій, виконуючи надскладне завдання по захисту батьківщини, загинув 21 січня біля села Степове, що північніше Авдіївки.
Це дійсно велика втрата для Фурсівської громади, для всієї України і для Збройних сил України, так як Андрій був дійсно патріотом, великим патріотом своєї справи. Він останні 20 років прислужив служінню людям. Він був депутатом і районної ради два скликання, депутатом Фурсівської ради. Можу сказати одне, що він дійсно людина свого слова і великий патріот України. З вірою в серці він пішов на війну захищати нашу батьківщину і, на жаль, загинув. Світла пам'ять, слава Україні!
Висловлюємо щирі співчуття родині, друзям та побратимам. Маємо пам'ятати і подвиг Андрія Чечеля, і подвиги усіх полеглих захисників та захисниць України. Маємо щодня допомагати Збройним силам, адже лише так зможемо перемогти. Слава всім захисникам України, слава та вічна пам'ять Андрію Чечелю!